Правила пожежної безпеки.
Звичайну пожежу можна гасити водою, піском, землею та іншими сипучими матеріалами. Для цих цілей підійдуть е, земля з квіткового горщика, е, порошкоподібний засіб або пральний порошок, пісок з лотка для тварин. Крім того, на вогонь можна накинути щільну тканину і притиснути краю до поверхні. Для цього підійде ковдра, пальто, щільне покривало.
Ні в якому разі. Вода – чудовий провідник електрики, і дотик електроприладів під напругою мокрими руками може призвести до короткого замикання і займання провідів.
Вийти з захопленого вогнем приміщення або будівлі, а потім зателефонувати в службу порятунку за номером сто один або сто дванадцять, назвати своє ім'я, адресу та причину виклику.
Ну і наостанок поговоримо про категоричні заборони. Під час пожежі ні в якому разі не можна користуватися ліфтом для виходу з дому. Ліфт є пасткою під час пожежі. Намагатися погасити вогонь самостійно, збирати іграшки або врятувати домашніх вихованців від пожежі також небезпечно. Ховатися від вогню під, під ліжком, в шафі або під ковдрою.